Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Дівчата, всім доброго раночку, мої дорогенькі. Смачного сніданочку. У мене сьогодні на сніданок, дивіться. Отакий бутерброд, сірий хлібчик, маслічко і сосиска. Сосиска. Творожок той, який я вчора сама робила. І варенячко. Варенячко відкрила. Гарбуз, гарбуз, апельсинка і горішок. І горішок. Пішла, взяла, відкрила. І чайок. Мій чайок трав'яний з лимончиком. Давайте снідать. Смачний чайок. Девочки. Вчора начну издалека. Вчора приходить Ваня мій додому. У нього вчора був гурток, він таки їздив на гурток. От. У нього така звичка. Як він приходить, зразу йде прямиком до холодильника. Відкриває. Я кажу: "Вань, ну що ти там хочеш знайти, Вань? Ну що?" "Мама, треба вірити і надіятися". Я говорю: "Що ти думаєш, що там ковбаса появиться?" "Да. Ти ж сказала, без віри не можна жити. От я і вірю". Кажу: "Ну-ну, давай". Коли я з вами ото поснідала, ой, повечеряла, ну це ще було, це вже було з Ванією, да, ми повечеряли. Я пішла розсаду поливати, помідорчики полила, ну, в общем, під каркасиками поливала трошки. Тільки зайшла в дом, чую, машина, дир-дир, Саша приїхав. Приїхав Саша і Гриша з Людою його підвезли. І заходять, каже: "Ти ж казала, без приглашення приходить в гості". Я кажу: "Звісно, казала, заходьте". От, вони зайшли, принесли сосиски. <laughs> Ми їх одразу відварили, у мене макарони оставалися, я підігріла макарони, огурчик, фаршмак, естественно, ну що, все, що було, те і поставила. Вони повечеряли, я кажу: "Я не буду, компотику з ними попила, і все". Я кажу, ну ось, Ваніни слова в руку. Треба надіятися, що там щось появиться. <laughs> Так я не їла, і Саша, по-моєму, не їв. І Ваніна. І то три штуки вони лежали до утра. Я одну зараз Саші порізала, одну собі, одну Ваня оставила. Вот так от. Так що віра, дівчатки, це велика сила, оказується. Угу. Я, знаєте, останнім часом так щось у нас не ладиться, щось не вистачає, щось думаю, от з тими грошима постійно щось. І я кажу: так, все. Отключаю мозги, перекладаю всі свої, кажу, проблеми на Господа Бога. Все. Він не дасть нам загинути. Він не дасть нам пойти не туди, куди треба. І все. Проблема рішається. Да. Так що. А що? От скільки ми вже живемо, дивіться. Ну, мені, допустим, 44 роки. За всі ці 44 роки не було такої ситуації, щоб я там голодала, да, допустим, ходила без одежі, спала десь під забором, бо не було криші над головою чи тепла в домі. Ну да, були такі ситуації, що скрутно, але вони якось рішалися. І мозг не пам'ятає, як вони рішалися. Просто ми живемо. Нащо забивати собі голову проблемами, нащо себе терзати, свою душу, свої мозги тими проблемами насущними? Ну да, це легко сказати, важко виконати. Ну, так треба над цим задумуватися, я вважаю, і, ну, сприймати це серйозно. Если ти можеш решить цю проблему, решай. Если не можеш, прийми її і чекай исхода. Ну так чи ні, девочки? Ну скажіть. Не знаю. Якось так. В нашій житті і так багато всяких переживань, всяких трудностей. Дрібних, особливо дрібних. Щось там хазяйство подохло, щось там розсада вся якась, що там консервація зірвалась, щось там. І за все це переживаєш, переживаєш, переживаєш. І так волною, волною. А здоров'я то уходить з цією волною. М? Так же? Ну. Поэтому надо намагатися тримати себе в руках. Ну.
Звісно, не без того. Все тримати в собі — це теж не дуже хорошо. <clears throat> Треба іноді виплеснути усе. Ну, не на близьких. Не на близьких. Піти, наприклад, кирпичі покидати куди-небудь, там камні кудись покидати з усієї дурі. Або траву порвати на полі. <laughs> Я не знаю, що зробити. <laughs> Ну, в общем. Так, ну що, давайте творожок, той, що скипілось у мене молоко. Я прийшла з роботи, зробила. Зробила творожок, дівчатки. Він прям просився у мене в марлю. Прям просився. Дивіться. Ну, сейчас. Яка ж це смакота. Вообще обалденно. Оце такий маленький кусочок получився. А той достала там, так в банки буде кисле молоко. Плотненький такий. Вообще. Гарбуз. Апельсинка. Цукатики. Корочка. Горішок. Перепоночка. <laughs> А то это косточка з цього. З апельсина. Як вона сюди потрапила, я ж вибирала. Ще горішок. Оце сніданок сьогодні, да? То, що Бог послав. Буває хліб з маслом, а буває з ковбаскою, і з творожком. Класно. Дуже смачно. А Ваня, до речі, вчора не доїв макарони. Я приходжу сьогодні на утро. Стоїть мисочка його. Ну, він нормально все одно поїв. Там трошки осталось. Ну, не доїв трохи. Думала змішати, але не хочу. Отак буду. Прикуску. Не хочу мішати. Я вже зібрала собі обід. Я сьогодні прокинулася в 19 минут шостого. Думаю, не буду вже я лягати. Піду рухатися потрошку. Ті 10 минут вони нічого не рішать. Та й правильно зробила. Сьогодні сонечко. Почитала ваші коментарі, дівчатки, спасибо вам. Такі приємні пишете мені коментарі. Дякую. Дуже приємно.
Вообще, обалденно. Оце в мене сьогодні поживний сніданок. Як я люблю бути дома, девочки. Вообще, як я люблю бути дома. Ви не представляєте. Не хочеться нікуди йти. Зараз би щось би копошилась, возилась. М? Да, погано, що нема такої жилки, знаєте, якийсь свій бізнес. Хоч невеликий, хоч що-небудь. Своє. Якийсь пасивний доход. Ой, як воно все це надоїло, вже не знаю. Що поки так. Апельсинка прям, от як свіжа-свіжа, я її ще з'їла. От прям, їй-богу, дівчатки. Це рецепт Ольги Кім. Да, Оля Кім. Кулінарний. Та не знайдете, Оля Кім, і воно там знайдеться воно в Ютубі. Вона умничка, вона там стільки рецептів у неї хороших. Той салат зелених помідор я теж в неї взяла. Вона так розказує. Молодець. Так, я, мабуть, наїлась, дівчатка. Да, навіть все не з'їла, бачите. Той кусочок маленький. Все. Смачно вообще-то. Клас. Можна і лимончик з'їсти. І воно в міру, знаєте, в міру солодке, воно не, ну, не таке, не приторне. Думаю, що вечерять, не знаю, девочки. Пишіть мені, що повечерять быстро і вкусно. М? Не знаю.
Вообще в голові даже не можу придумати, що вечерять. Абсолютно. Макарони з сосисками. Не знаю. Спагетти з сосисками. Так, все, дівчатка. Бажаю вам, як завжди, міцного здоров'я, воно не завадить. Всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і діточок. От. Бувайте здорові. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.